Відгружаємо 35-очку повноприводну. Дуже класна покупка, як для продавців. Позвонили, запиталися, яка ціна. Сказали, подумають. Через час перезвонили, запиталися, коли можемо провезти. 35 кінських сил, повний привід, сама найдешева 35-ка, яка тільки може бути. Ремінна передача, мотор SF 188, вартість 5000 доларів. Радіатор спереду. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Трактор у нас їде в Іршавський район. Зранку замовили, після обіду вдома. Кого цікавить, робіть замовлення онлайн, приходьте на тест-драйв.